Привіт! Я Альона, і це шостий епізод Тверезого подкасту. Сьогодні я хочу розповісти про те, як змінилось моє життя в тверезості, радше як змінилось моє самопочуття. Я твереза вже сім з половиною місяців і відбулось доволі багато змін. Ем, алкоголь, як ми знаємо, речовина токсична, вона отруйна для нашого організму, і попри те, що ми люди з алкогольною залежністю ем, не завжди виглядаємо так, як суспільство того від нас очікує, і не відповідаємо цьому стереотипу про те, що по людині з алкогольною залежності, з алкогольною залежністю видно прямо там, я, ну, я не знаю, що саме очікують люди, але мені регулярно прилітають коментарі в Тіктоці про те, що я не виглядаю як людина, яка бухала. От, то, звісно, все одно всередині відбувається дуже багато процесів, які не завжди, наприклад, ми помічаємо, бо ми зайняті тим, що ми відходимо від похмілля. Я хочу нагадати, що я не лікарка, це все мої якісь спостереження, і я хочу нагадати, що якщо ви вирішили кинути вживати алкоголь, але ви, вам стає сильно-сильно погано фізично, коли ви відмовляєтесь від алкоголю, зверніться по допомогу, тому що вихід з абстинентного синдрому, тобто відмова від алкоголю, може бути дуже небезпечною, якщо людина вживала дуже довго. Тому, будь ласка, гугліть гарячі лінії допомоги людям з алкогольною залежністю, звертайтесь до лікарів, будьте до себе чутливими. Отже, якщо ви впорались за допомогою лікарів чи з самотужки з абстинентним синдромом або останнім похміллям, у всіх же різні етапи. У мене вже починався абстинентний синдром, але я впоралась сама, я зіскочила з цього в останній момент. То вітаю! <laughs> От. І моє останнє похмілля тривало, ну, я думаю, дні чотири-п'ять, мабуть. Мені ще було дуже погано, я дуже сильно пітніла вночі, я була слабенька дуже, мені було, словом, мені було погано. Потім останнє похмілля пройшло і не повернулось. І швидко, до хорошого швидко звикаєш. Я нещодавно прокинулась якась дуже невиспана сильно, бо я якось дуже-дуже неочікувано пізно лягла спати. І я відчула цей стан, який максимально наближений до похмілля, наскільки це можливо. Відчуття такої дуже сильної втоми, сонливість, слабкість. І я подумала: вау! Я ж уже більше як півроку живу без похмілля, і це кайф, тому що е, люди, які зловживають алкоголем, ми звикаємо до похмілля. Похмілля стає великою частиною нашого щоденного життя. Ти прокидаєшся з похміллям, ну, логічно. Мене колись запитали в Тіктоці, а як ти працювала з похміллям? Я кажу, така, які варіанти? У мене не було такого, щоб була опція працювати без похмілля. Просто, ну, були свої секретики. Отже, похмілля проходить, і повірте, жодного разу Зранку не було такого, щоб я прокинулася і подумала, блін, як шкода, як шкода, що я вчора не випила три пляшки вина, і як мені було би зараз вообще, ну ні. Прокидаєшся зранку, думаєш, який кайф, яке, яка свобода. Дуже рекомендую. От. Воно, ну, типу, цього, в принципі, вже достатньо для того, щоб кинути пити. Але я розкажу трошки більше. Сон стає іншим, тому що сон під час алкоголю, під час вживання алкоголю – це не сон. Дуже часто оця історія про те, що люди, коли починають кидати алкоголь, намагаються відмовитися від алкоголю, вони не можуть заснути. Я через це проходила багато-багато разів. Я була цією людиною, яка казала, я не можу відмовитися від алкоголю, бо я без алкоголю не сплю. Заснути неможливо. Людина, яка постійно вирубається від алкоголю, заснути без алкоголю не може. І через це люди часто не витримують і повертаються до е, вживання алкоголю зі словами «це тортури, я без сну не можу». Але насправді сон під алкоголем – це не сон. Навіть якщо ми не говоримо про зловживання, якщо ми говоримо просто про вживання алкоголю, то вживання алкоголю псує сон. Немає глибокої фази сну, відповідно, наш мозок не встигає відпочити, відновитись. Це не сон. Але сон повертається. На це треба час, це треба перетерпіти. Можна звернутися до спеціаліста за допомогою. Є всякі ліки, які можуть допомогти ем, зі сном. Але поступово сон налагоджується. Я насправді вже кілька разів е, мала ніч, коли я спала все одним шматком. Е, але зазвичай я все одно прокидаюсь кілька разів. Але я одразу засинаю назад, і це взагалі не можна порівняти з тим, як було, коли я прокидалась посеред ночі вся мокра, і мені хотілося випити море, краще озеро, мені снилось постійно, що я п'ю, у мене все боліло, у мене нудило, ну, словом, ви знаєте, якщо ви знаєте, то ви знаєте. Є, я чула випадки, коли, на жаль, сон не повертається такий от прямо на сто відсотків. Типу він все одно тривожний, він все одно не просто дається. В таких випадках люди можуть просто собі допомагати медикаментозно, в цьому немає нічого страшного, з цим може допомогти лікар, і це все одно краще, ніж сон під алкоголем, тому що зранку, якщо ви засинаєте з ліками, зранку ви прокидаєтесь іншою людиною. От. Перше, що я помітила прямо, от прям буквально помітила в собі, це через, я думаю, місяці, мабуть, два після відмови від алкоголю я знімала відео для Тіктока, і я знімаю відео, дивлюсь на себе і розумію, що у мене білки в очах побіліли.
Тобто я не помічала, що вони були жовті. Не було такого, щоб я прямо жовтіла, як жовтіють люди, у яких там печінка прям відмовляє. Але я звернула увагу на те, наскільки вони стали білішими. І я подумала, ого, тобто виходить, там печінка прям дійсно щось відчуває, якусь різницю, прям кайфово їй там. Я дуже потішилась. Ем, далі почали сходити набряки. Знову ж таки, не було такого моменту, щоб я зранку в якийсь момент прокинулась і подумала, ух ти, нема набряків вже, все. Просто за одну ніч. Ні. Ну, це поступовий тривалий процес, але різниця колосальна. Такого обличчя у мене не було ніколи. Навіть в свої, умовно, там якісь найхудіші часи у мене не було такого обличчя, щоб було видно всі риси. І це при тому, що я зараз в не, не найхудішій вазі, але про це згодом. Тобто набряки сходять, і я розумію, що якщо я навіть бачу на обличчі, то набряки з внутрішніх органів теж сходять. Це кайф. Далі пульс. Я бігаю. Зараз я не бігаю, бо я відновлююсь після стрес-перелому і надриву зв'язки, бо я добігалась, але зазвичай я бігаю, і я роками не мала прогресу в бігові, ну такого прям сильного. У мене дуже сильно був завищений пульс. Це була моя велика проблема. І зрештою через це від мене відмовилась моя тренерка, яка не знала про моє зловживання алкоголем, про що я вже з нею поговорила і перепросила. От, і вона просто бачила у моїх звітах, що у мене з пульсом величезні проблеми. І вона в якийсь момент мені написала: слухай, так не годиться, це нездорова історія, такий пульс не має бути, він у тебе не відновлюється, він завищений, звернись, будь ласка, до лікаря, здай аналізи, повернешся до мене потім після там аналізів кардіолога тощо. Я, звісно, поплакала через цю новину, але ні до яких лікарів я не пішла, бо я знала прекрасно, через що в мене завищений пульс. Бо ввечір перед тим тренуванням я пила. І зараз я згадую, думаю, як я взагалі, як я взагалі не схлопнулась під час пробіжки. Словом, пульс дуже сильно став на місце дуже швидко. Тобто, по-перше, у мене в, в спокійному стані пульс став набагато нижчий, ніж був. Йому треба довше, щоб прямо вирости, і він не росте аж так сильно, як раніше. Тобто і в спокійному стані, і під час навантажень, і під час сильних навантажень він нижчий, ніж був, і він доволі швидко відновлюється після того, як навантаження припиняється. Тобто, коли я, наприклад, раніше бігала інтервальні тренування, тобто тренування з пришвидшенням, після прискорень Я вже не могла бігти заминку, бо пульс був просто, він вилітав. Зараз я можу трошки пройтись, і потім я починаю бігти заминку, і в мене пульс абсолютно прекрасний, як умовно на початку. Це кайф. Тобто сердечко і печінка нам вже подякували. Е, у мене перестали тремтіти руки. Е, у мене завжди трошки тремтіли руки. Трошки, не трошки, але це було дуже помітно. І мене про це періодично питали люди, бо це було прям помітно. Е, я завжди сміялась, що це ж я ж, я ж татуювальниця, і у мене вібрація від машинки, і тому руки тремтять. Е, ну, але коли типу, я працюю, то вібрація нівелює це тремтіння. Це правда не впливало на якість роботи, я була в цьому дуже обережна і дуже уважна до цього, але руки більше не тремтять, і це е, прекрасно. Е, я стала менш дратівлива, е, я стала більш присутня в моменті, мене менше виводять з себе якісь дрібнички. Я, ну, словом, я менше катастрофізую реальність. Тобто стрес, стресові ситуації, неприємні ситуації, погані новини, важкі новини, страшні новини. Воно все далі відбувається, але ставлення змінюється. Тут, звісно, справа не тільки в відмові від алкоголю, тому що я паралельно дуже багато всього читаю, працюю зі своїми емоціями, працюю з практиками дихання, з практиками вдячності і так далі, але ну, по факту є як є. І це теж така історія. Люди часто пишуть, що я без, там, без алкоголю або без куріння стаю дуже дратівливий. І, типу, алкоголь і куріння допомагають мені е, знімати стрес. Ну, але насправді це по-іншому відбувається. Тобто алкоголь, який спочатку кидає нас в допамін, потім е, кидає нас в стресовий і некомфортний стан, з якого ми намагаємося вибратися алкоголем. Відповідно, коли алкоголь з рівняння виходить, наша нервова система перестає гойдатись на панічних гойдалках, і їй стає набагато легше, і дати собі раду стає набагато легше. Ем, змінився запах. Це така дрібничка, не дуже, мабуть, приємна, бо вона дуже інтимна, але я вважаю, що про це важливо говорити, тому що люди, які зловживають алкоголем, навряд чи прямо звертають на це увагу або пов'язують ці речі. Я не кажу зараз про запах перегару, наприклад, або запах типу алкоголю. Я кажу про запах тіла, тому що, як виявилось, я постійно пахла продуктами бродіння, і мені, наприклад, типу, я прала речі кожного дня, ну, в смысле, Пройшлась в футболці, поклала брудну білизну. Після пробіжки мені форму хотілося спалити взагалі. А зараз е- все зовсім по-іншому. Мої речі пахнуть просто, ну, засобом для прання білизни і моїми там дезодорантами і так далі. Ем, тому що організм перестав ганяти спирти постійно. І це вау. Ем, став кращий стан нігтів. Про волосся сказати не можу, як ми знаємо, я його зголила і не знаю, що там, але підозрюю, що все добре, якщо чесно, бо нігті, правда, прям класно їм. Ем, чутливість до смаків, запахів, е, пахне краще все, смаки відчуваються краще і взагалі, насправді, всі дрібнички якісь приносять задоволення, я їх помічаю, у мене є на це час, ресурс, і вони дають мені допамін і піднімають мені настрій. Тобто свіжі квіти, ліс, пташки, температура повітря, запах кави, якісь дуже такі прості речі, які провалювались в похміллі або в цьому стані, коли ти не можеш дочекатись, коли ти вже, коли ти вже нарешті відкриєш ту пляшку. От. А тепер часу купа, я нікуди не поспішаю, я не поспішаю до свого першого келиха і нарешті можу насолоджуватись своїм життям і звертати, власне, на нього увагу, а не просто бігти від пляшки до пляшки. Ем, у мене стали рідшими випадки, випадки мігрені. Я страждаю на мігрені, як і моя мама, це у нас спадкова історія. Я підозрюю, знову ж таки, я не лікар, але просто е, раніше мігрень траплялася зі мною частіше. Зараз це буквально раз на, я не знаю, кілька місяців. Я не впевнена, чи це прямо напряму пов'язано з відмовою від алкоголю, чи відмовою від куріння, чи все разом, але є як є, я дуже задоволена. І наостанок скажу ще про вагу, тому що питання ваги дуже цікавить підписників в Тіктоці. Питання про те, чи я схудла, чи їм здається, що я схудла, чи одразу я схудла, наскільки я схудла, це дуже популярне питання. І я розумію, тому що е, відмова від алкоголю звучить як рекомендація в багатьох е, е, там, не знаю, планах харчування, наприклад, багато фітнес-тренерів, нутриціологів кажуть про те, що для того, щоб там швидше і якісніше худнути, треба відмовитись від алкоголю. Тому що, по-перше, в алкоголі дуже багато калорій, цукрів, і алкоголь загалом погано впливає на травлення, тому що коли алкоголь є в системі, наш організм пріоритизує переробку алкоголю, щоб ми не померли від отруєння. І, відповідно, займатися іншими справами організм не може. Тому, звісно, без алкоголя організм працює краще, це має сенс. Але я дуже акуратно завжди відповідаю на це питання, тому що я е, побоююсь, що я розчарую е, людей, і е, люди, які хочуть, наприклад, схуднути і бачать, е, ну, бачать відмову від алкоголю як спосіб швидко схуднути і сподіваються на це, ставлять на це багато, е, вони, коли почують про те, що я не схудла, коли я кинула пити, що вони такі, а, а, ну тоді я не буду, тоді я не хочу взагалі цим всім займатися. Але я поясню трошки глибше. З того, що я чула в тверезій спільноті, більшість людей дійсно худне, коли відмовляється від алкоголю, особливо якщо алкоголю, алкоголь вживався такий міцний. Бо все-таки в червоному сухому вині менше калорій, ніж там в якихось важких напоях, або в коктейлях, якщо пити, наприклад, постійно солодкі коктейлі, ну але знову ж таки, вина я пила чимало. Люди зазвичай худнуть. Я після відмови від алкоголю набрала вагу, набрала ваги дуже багато. Але, окрім того, що я кинула вживати алкоголь, я ще кинула курити. І тому перші, мабуть, півроку тверезості, ну не півроку, перші місяців п'ять, я, чи чотири, я заїдала. Замість того, щоб пити і курити, я дуже багато їла. Я їла дуже багато цукерок, я їла дуже багато, я й дуже багато їла взагалі всього, що могла. І я наїла дуже багато кілограмів. Але, ем, знову ж таки, моє обличчя ніколи не виглядало так, як воно виглядало навіть попри зайву вагу. Е, я, я це впіймала в собі, ну, оце от бажання закидати в чорну діру їжу. І я почала звертати на це увагу, я почала читати про е, проблеми з харчуванням, про психологію переїдань, емоційні переїдання. І зрозуміла, що я е, їжею намагалась закрити ті функції, які раніше закривав алкоголь. Тобто я себе розважала через їжу, я себе відпочивала через їжу, я себе хвалила, підтримувала через їжу, тощо, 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 тощо. І я почала припиняти це робити і шукати інші способи закрити свої справжні потреби. Тобто, якщо я втомилась, то це не замовити піцу, це полежати або поспати, Якщо це або зробити якусь розтяжку, в залежності від рівня втоми та і, і того, котра година взагалі, що, що відбувається довкола. Якщо мені сумно, то я не пішла їсти шоколадку, я поплакала, посумувала, написала подружці, не знаю, зробила якийсь запис, допис, подумала про це, пожаліла себе кінець кінцем, обійняла когось, попросила когось себе обійняти. Якщо е, мені, наприклад, нудно, то я не пішла там замовляти якусь їжу, чи готувати собі якусь їжу, чи робити собі бутерброд з маслом. Я подумала, окей, як я можу себе розважити зараз? Можливо, можна подивитися щось цікавеньке, можна, ну, якщо немає голоду. Ну, звісно, якщо є голод, треба поїсти. Я не кажу про те, що треба радикально прямо взагалі там себе обмежувати в їжі. Тому що, на відміну від, до речі, алкоголю і куріння, від їжі повністю ми відмовитись не можемо. Тобто треба навчитись якраз фіксувати ці моменти і годувати себе тоді, коли це про їжу. От. Ну і, власне, моя робота над собою прийшла, привела мене до того, що я позбавилась майже всієї ваги вже, яку я наїла після того, як я кинула. От. Зараз мені лишилось ще трошечки, і я повернусь в свою стандартну вагу. От, і буду далі жити життя, тому що виглядає все так, що е, мій організм відновлюється, він повертається до життя. Я почуваюся набагато краще, у мене дуже багато енергії, я стала встигати набагато більше. Зараз у мене налагоджується все з роботою і в роботі, бо я почала більше працювати, я, я стала більше креативною. Це, до речі, теж е, такий міф про те, що ніби творчі люди, а як же креативність без бухла? Отлічно. Тому що насправді креативність ніяк не пов'язана з вживанням алкоголю. Після того, як алкоголь остаточно пішов з системи, я, мене стало, стало, стали переповнювати все більше і більше ідей різних, пов'язаних з роботою напряму, не пов'язаних з роботою тощо. Тому я дуже рекомендую <laughs> спробувати тверезість, хто ще не пробував. Навіть якщо у вас немає залежності, але ви думаєте про тверезість, думаєте про тверезість як потенційний класний спосіб життя для себе, будь ласка, спробуйте. Ну, алкоголь нікуди не подінеться, він все ще буде доступний, легальний, і ви до нього зможете повернутися, якщо, якщо ви е, Скучатимете за ним. От. Тому всім дякую, хто подивився. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями, кому може бути актуально. Чим більше буде активностей, тим більше людей зможуть це побачити і допомогти собі, якщо їм це потрібно. Всім гарного дня, чи вечора, чи ранку, кому треба, традиційно тверезого. Почуємось на зв'язочку.